Проїзд перехрестя з круговим рухом. Як правильно проїжджати так зване кільце? Давайте будемо намагатися роз'яснювати дану, в принципі, складну дорожню обстановку. Тому що перехрещення з круговим рухом — це, як правило, для багатьох водіїв дуже складно дається при проїзді. Отже, ми водій синього автомобіля. При наближенні до даного перехрещення з круговим рухом бачимо знак 4.10 «Круговий рух». Даний знак вимагає об'їзд клумби центрального острівця в напрямку, показаної стрілочкою на перехрещенні. При намірі їхати в перший з'їзд направо ми вмикаємо правий показчик повороту. При русі в другий з'їзд на кільці, тобто прямо, теорія, коли ми виїжджаємо на кільце, не вимагає від нас вмикати лівий показчик повороту. Но коли ми з'їжджаємо з кільця в другий з'їзд, при проїзді першого з'їзду ми вмикаємо правий показчик повороту. Це сигнал для водія, який знаходиться праворуч, що ми з'їжджаємо, а не продовжуємо рух по колу. 10 розділ, 5 пункт нам говорить, якщо перед кільцем немає знаків і розмітки, які би вказували водію напрямки руху по смугах, напрямок руху по смузі, то ми з будь-якої смуги можемо рухатися в будь-якому напрямку. І тому на цьому перехрещенні ми можемо з першої смуги їхати в третій з'їзд, тобто ліворуч. При проїзді другого з'їзду ми вмикаємо правий показчик повороту. Це сигнал для водія справа, що ми з'їжджаємо, а не продовжуємо рух. Ну і зауважте, ми навіть можемо піти на розворот, тобто в четвертий з'їзд. Знову ж таки, коли ми виїжджаємо на кільце, теорія від нас не вимагає вмикати лівий показчик повороту. Коли ми з'їжджаємо з кільця, після третього з'їзду ми вмикаємо правий показчик повороту. Це сигнал для ось цього водія, що ми з'їжджаємо. При русі ліворуч або при розвороті ми можемо з будь-якої смуги рухатися в будь-яку смугу. Тобто, зауважте, ми можемо з'їхати ось так, ми можемо з'їхати ось так. Моя рекомендація проста. В ідеалі, щоб не було плутанини, ви собі завжди пам'ятайте, з якої смуги я виїхав, в ту смугу я маю в'їжджати. І тому не буде ніяких плутанин. Но на практиці все ж таки є рекомендація при русі ліворуч на третій з'їзд і при русі на розворот четвертий з'їзд. З точки зору практики рекомендується все ж таки обирати Другу смугу попутного напрямку. Ліву смугу попутного напрямку. Чому? Ну, тому що водії на практиці так якось краще себе почувають. І вони зовсім по-інакшому на це реагують.